Фоткалась. Так, пошли.
Третя сім'я. Вона просто маленька і в ній кліща мало. А так все одно його в цьому році багато. Так що отак. Буду робити для себе якісь висновки, щоб його було менше, якось лікувати, щось робити, тому що це жах.
Я знаю тебе, як тебе звати.
Я стикнувся з цим жахом. Я ніколи не перевіряв, не клав ці бумажечки, не клав цього нічого. А так ось така пасіка,
Я тебя
така пасіка, ось. І що саме страшне, вона страшенно закліщована. Закліщована і повний піс цим кліщом.